Сім фактів про Зеленського, які ви не знали. Зеленський на початку повномасштабки жив у бункері глибоко під землею і грав у настільний теніс з помічниками. Сьогодні тридцять вісім місяців війни, спить по чотири-п'ять годин на добу, але в очах досі вогонь. Живе під загрозою замаху щодня, розлучений із родиною. Не кланяється, не принижується, не грає скромного, бо не може, бо не такий. Харизматичний ще з підлітка, його гуртували бідність, холод, бійки та гумор. З майбутньою дружиною зустрічався таємно, бо у неї були суворі батьки. Попри втому, він не зламався, любить труднощі, бо має такий характер. Каже, Крим – це Україна, Донбас теж, вступ до НАТО не обговорюється. Україна вистоїть, навіть якщо залишиться сама, бо іншого вибору нема. А яким одним словом ти б описав нашого лідера сьогодні? Напиши в коментарях. Підпишись, якщо для тебе Крим – це Україна, не просто слова.